Про те, як захистити себе, якщо підозрюють чи звинувачують у співпраці з окупантами, поговоримо з адвокатом Юрієм Білоусом. Вітаю вас.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, шановні глядачі.
Скажіть, будь ласка, які є критерії, за якими фігурант може потрапити під оце назвисько, так, колабораціоніст?
Визначення поняття та колабораціонізм.
Угу. А давайте визначимося взагалі з поняттям, в першу чергу. А, а що ж таке колабораціонізм насправді, взагалі в цілому? Колабораціонізм – це навмисна співпраця та допомога державі-агресору зараз під час військової агресії Російської Федерації на території України. І тобто головний критерій для того, щоб вирішити, там, чи притягати до відповідальності українського громадянина, а лише його може бути притягнуто до кримінальної відповідальності за цією статтею, буде те, чи людина навмисно це робила, чи вона це робила навмисно і усвідомлювала ті наслідки, до яких призводить її діяльність та чи інша, і чи вона хотіла того, щоб вони настали. Ну, давайте конкретизуємо так, щоб не напружувати юридичну термінологію. Тобто, якщо ви хочете там у своїх соціальних мережах, Однокласники, ВКонтакті, Facebook чи будь-яка інша, просто на широкий загал сказати, що, а ви знаєте, насправді немає ніякої агресії Російської Федерації, це проводиться дійсно спеціальна операція, все тут нормально, Російська Федерація вирішує правильні завдання на території України. Ось це є і буде однією з форм колабораціонізму, і за це вас позбавлять права бути державним чиновником чи працювати в місцевому самоврядуванні на строк від десяти до п'ятнадцяти років. Це безпрецедентно, такі великі строки, але це буде. І у колабораціонізму є різні види. Тобто, якщо ви закликаєте чи письмово, чи в Telegram, чи через соціальні мережі, через відеозвернення, не визнаєте агресію, не визнаєте окупацію, а, публічно агітуєте допомагати державі агресивній Російській Федерації, це одне. Якщо ви, наприклад, знаєте, залишилися в Херсоні і ось так от, ой, піду-ка я працювати добровільно, вас ніхто не змушує. Піду працювати в Херсонську так звану адміністрацію, яку створили і колаборанти наші, і російські їх куратори. То це вже буде інша відповідальність. Ну, це, це, це все також колабораціонізм, колабораціонізм, проте інша частина, е, є інше покарання. Якщо ви пішли на, наприклад, керівну посаду, то вас же може бути засуджено до позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади. Пішли в суди, пішли в правоохоронні органи, це п'ять, десять, дванадцять, п'ятнадцять років позбавлення волі для тих, хто займається такими видами діяльності. Тобто у колабораціонізму є різні прояви, різні види, політична діяльність, робота на керівних посадах, робота рядовим співробітником, робота в поліції, робота суддею. І за це передбачені різні покарання. Покарання – це Виправні роботи – це арешт, це штрафи, це максимальне позбавлення волі пожиттєве, звертаю на це увагу, а так п'ять, десять, дванадцять, п'ятнадцять років позбавлення волі, ну і заборона займати, займати посади, тобто працювати в державній системі України на строк від десяти до п'ятнадцяти років. І нас точно чують десь колаборанти, і я хочу звернути вашу увагу на те, що в Україні вже є десятки вироків за статтею сто одинадцять один Кримінального кодексу України за колабораці... колабораційну діяльність, пробачте.
Е, ну, справді, я перепрошую, так, справді досить розмите поняття колабораціонізму.
І ці вироки вже є. І...
В Верховній Раді розробляють законопроєкт, який би регулював ось всі ці речі. І тут дійсно важко не погодитися з тим, що, до прикладу, якщо медики на окупованій території виконують свою роботу, їх захищає і Женевська конвенція, і вони, зрештою, рятують життя. Ті люди, які виявили ініціативу і йдуть на керівні посади, зрозуміло, що вони підпадають під звинувачення в колабораціонізмі. А що стосується, до прикладу, працівників освітньої сфери, вчителів, які не на керівній посаді, які виконують далі свою роботу, але, до прикладу, під примусом їх змусили виконувати цю роботу відповідно до російської програми. Що тоді?
Ні, ну, якщо це під примусом, це зовсім інша ситуація. Під колабораціонізмом мається на увазі саме умисні дії. Тобто я хочу працювати, я розумію, що це незаконно, я розумію, що це проти держави Україна, я розумію, що це матиме свої наслідки для дітей, коли я вчитель, але попри все, я хочу настання таких наслідків, і я йду працювати, тому що я хочу розповідати умовно про Велику Вітчизняну війну, про Георгіївську стрічку, а не про Другу світову війну, не про анексію Криму, не про окупацію районів Донецької, Луганської областей. Якщо я, як вчитель, хочу цього робити, я є колаборантом. Ось чому головна відмінність. І ви насправді дуже гарні слова говорите про те, що ну так, можна по-різному тлумачити. І тут такі є питання, коли буде дуже спірно, а як довести, що тут був умисел, а людина працювала, наприклад, для мешканців тієї території, там випікала хліб чи щось інше робила. Ну, для того є правоохоронні органи, раз, для того є суд, два, і головне є наукова думка про те, що колабораціонізм може бути різним. Він добровільний – раз, примусовий – два, ідеологічний – три. Так? Тобто я підтримую Росію, я пішов працювати, ідеологічний. А коли це відбувається примусово, то відповідно про яку кримінальну відповідальність для наших громадян може йти мова.
Проте те, що це відбувалося примусово, це слід доводити і з'ясовувати за допомогою інструментів розслідування, за допомогою доказів і за допомогою там тих норм, які містяться в Кримінально-процесуальному кодексі. Проте, дійсно, така, ну я б не сказав, що це супервелика проблема. Ні, ну, це проблема, тому що це серйозна стаття проти основ національної безпеки, проти державного суверенітету. Тут дуже серйозні покарання. І на рівні такому більш дрібному, скажімо так, так, не в образу вчителям чи рядовим там працівникам, які щось роблять, то тут буде вирішуватися, ну тут складніше буде вирішувати. Так, все зрозуміло, Сальдо, Балицький, все зрозуміло. Тут конкретна політична діяльність, конкретний колабораціонізм. А от на іншому рівні, так, тут слід дуже ретельно до цього підходити і вивчати докази, і не, знаєте, не намагатися зробити якийсь великий-великий результат. Ось що показати, ось у нас цифра така, ось там, ось стільки вироків ми маємо, стільки розслідувань.
Угу. Зрозуміли. Дякуємо, дякуємо гарно за інформацію, за аналіз, за те, що долучилися до нашого марафону. Юрій Білоус, адвокат, був з нами на прямому зв'язку.